Забути жахіття війни. Під час обстрілу Маріуполя на десятирічну Дашу Базилеву впала стеля. Дитині травмувало спину. Навіть через півтора року дівчинка боїться залишатися у власному домі. Як помагають Даші повернутися до нормального життя, розкажуть кореспонденти «Событий».
Ну вот, арматура.
На цих світлинах страшні наслідки обстрілу Маріуполя. Взимку дві тисячі п'ятнадцятого на житлові квартали обрушилися десятки снарядів. Один із них влучив просто в квартиру родини Базилевих на дев'ятому поверсі.
Потолок обвалился вот по вот этой планке метра на два. И в конце самом свисал кусок арматуры с бетонным куском.
Того дня шістнадцятирічний Данило був удома з молодшою сестрою. Усе відбулося на його очах. Величезне каміння почало падати прямо на десятирічну Дашу.
Ее оттолкнуло на, на колени, она упала и быстро заскочила в ванну. Я обнял ее, мы начали молиться. Потом постучала соседка, мы пытались открыть, понимаем, что просто так не открывается. Я начал разгребать завалы.
Дівчинка сильно забила спину, її одразу доправили до лікарні.
Мне было страшно.
Усі необхідні медикаменти надав штаб Ріната Ахметова. Потім була допомога психологів. А улітку Даша пройшла курс реабілітації у Запорізькому санаторії.
И мелкими глоточками пьешь водичку.
Ця процедура покращує не тільки кровообіг, а й заспокоює нервову систему.
Эта девочка пострадала морально очень сильно, и нам было очень важно отправить эту семью на реабилитацию для того, чтобы она отвлеклась немножко, забыла о всем пережитом.
Перші заїзди за програмою штабу Ахметова «Допомога пораненим дітям» почалися у квітні. Тільки у Запоріжжі пройшли реабілітацію десятки хлопчиків і дівчаток.
Нам позвонили с фонда Рината Ахметова и предложили, для других фондов <laughs> пока не знаю, чтобы кто-то оказывал такую помощь.
Спасибо Ринату Леонидовичу за помощь, предоставленную полностью. И с, от двадцать четвёртого до сего дня э, не оставляют нас.
Курс реабілітації поранені діти проходять також у санаторіях Слов'янська і Бердянська. Заїзди триватимуть до жовтня. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, «События», канал «Україна».